Чому ми вас не чули, не бачили?
Не втручайтесь. Краще одну пісню на рік, аніж що-небудь.
Інтриги в житті співачки.
У Наталі Валевської був роман.
Було таке, майже не взяла гріх на себе. І мені розбивали серце, і я розбивала серце. У мене життя одне.
Чоловік-продюсер. Плюси і мінуси.
У мене чоловік просто вдома насварить. Милі браняться, тільки тішаться. Італійські справжні дискусії. Мене почало це лякати.
Психолог та радіоведуча. Що спільного?
Проста, здавалося б, ціль – розбудити людину. Треба бути дуже тонким психологом. Ти маєш відчувати свою аудиторію, не бачачи її.
Радіоформат. Як знайти свого слухача?
Говорити на доволі такі пікантні теми. Наша аудиторія бажає доволі простих речей. То є вічні теми. Тут і розпочинається якраз шоу.
Велична співачка в історії світової музичної індустрії. Чарівна і жахлива, мінлива і суперечлива.